Привіт, ви на каналі Skvot, мене звати Микита, і я вам зараз розкажу, як зробити таке відео за допомогою маски. Чувак прийшов, сів, захотів чашечку чаю випити. Оп! Тут з'являється такий самий тип, і він вкрав ту чашку чая. <gasps> О боже, а він нічого не помітив. Він далі дивиться на цю, все ж там в телефоні. Завжди люди щось провтикують, коли в телефон дивляться. Потім такі хоба, а чашки чаю вже немає. А куди вона ділася? <gasps> Я ж її тільки що взяв. Де вона ділася? Е, напевно, забув. Ладно, добре, добре, добре. Піду-ка я візьму ще раз собі. Так, у нас знятий файл на дві хвилини майже. Чому дві хвилини? Бо сама історія ж так коротка, ви спитаєте. А для того, щоб, по, по суті, не знімати купу різних дублів, я це зняв просто все одним кадром. Що в цьому кадрі важливо? Зняти сцену основну, як заходить чувак один, він сідає, потім сцену, як інший чувак краде цю, цю чашечку, і обов'язково, щоб був пустий кадр. От просто, щоб нікого не було. Перше, що ми робимо, це виділяємо потрібні нам частини. Так, перша історія. От у нас заходить цей тип в кадр. Я за допомогою клавіші Q відрізаю все, що зліва від playhead. Він сідає. Оп, попив чай, раз, відвернувся. Все, сидить, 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 він втикає, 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 втикає. Потім він такий, такий, так, а де мій чай? Він такий, о, оглядається, а чаю немає. Тобто це все гра. Коли він дивився, що немає чаю, чай насправді ще стояв. О, актер. І він вийшов. Тут можемо розрізати. Можна розрізати за допомогою Razor Tool, ви натискаєте клавішу C, тут розрізаєте. Можна це зробити Ctrl-Shift-K, Command-Shift-K, якщо у вас Mac. Потім тут я ухожу, це все не потрібно, це все не потрібно. От, потім потрібно ось цей шматок. Я розрізаю. Оп! З'явився чувак і краде цю чашечку. Все, я зупиняюся, розрізаю, все, що перед цим я видаляю, воно не потрібно. І тут далі виходжу. За допомогою Q я відрізаю все, що зліва від playhead, і рухаюсь далі. Ітого, з двох хвилин майже, зараз лишилося матеріалу на сорок вісім секунд. Давайте подивимося, можливо, це ще стане коротше. Поставив чай, і в якийсь момент має з'явитися ось цей чувак, я ставлю це на другу доріжку, це відео, яке буде згори, який буде красти ось цю cup of tea. Да, тобто, бачите, він в якийсь момент пропадає. Це можна спробувати дуже так базово, щоб було зрозуміло, чи як цей працює ефект. Можна почати з якраз того, що ми йдемо в Effect Controls і за допомогою маски ми беремо і просто виділяємо ось цей от квадратик. І що у нас виходить? Він сидить, в якийсь момент у нас з'являється чувачела, який тирить цей чай. І він ще нічого не підозрює. Нам треба зафіксувати ось цей от якраз кадр пустий. Я візьму останній один фрейм цього файлу, де чувак краде цей чай. Я його відрізаю, права кнопка мишки. І натискаю Add Frame Hold. І я його подовжую просто вообще до кінця. Все. Я взяв останній кадр шоту, де був викрадений горнятко чаю, і зробив з нього frame hold. Тобто у мене тепер це просто статична картинка, ніби як фотографія вже. Потім він помічає його, да? Він помічає. І в принципі, в принципі, на цьому моменті можна було б вже і закінчувати. Ну, все, зробили, ефект вдався. Молодець, молодець. Але коли він помічає, що отут от чай, чай немає, то отут можна помітити, що маска якраз з'їдає шматок руки. Not good, not good, not good, not good, not good. Будемо масочки покроково вирізати руку, щоб вона повторювала рухи цього героя в кадрі. Як це зробити? Коли він почне розводити ось руки, ось звідси, да? Я заходжу в Effect Controls, натискаю на маску, щоб побачити її краї, і починаю звідси, да? Щоб його світшот, його кофта на замочки, щоб вона не з'їдалася маска, яка слоєм згори стоїть. Я ставлю перший ключ, у мене маска з першим ключом. Потім я ставлю собі перші фрейми, і я ставлю першу точку сюди, сюди. І отут він починає з'їдатися, і я потрошку починаю відкривати. Тут з'являється у мене крок за кроком. Він ще, я з'яв-, я, в мене з'являється ще, я ще його посуваю, ще, я його ще посуваю. Якщо не виходить, можна затиснути контрол і видалити взагалі точку, і поставити нову. Все, далі, далі тут знизу починає з'являтися, це рухаю, рухаю, кожен раз, кожен раз. І якщо перейти зараз у вікно Effect Controls і тут наблизити, то можна побачити, що кожен фрейм — це новий ключ поставили. Якщо, наприклад, я почав це все робити і не поставив першого ключа, мені дуже шкода, але вам прийдеться це переробити. Тому обережненько ми слідкуємо, щоб всі наші ключики працювали, щоб все було добре, добре, добре. Тут коліно починає з'їдатися. Все уважно, уважно дивимося, щоб все було добре. О, потім пішов палець. Тік. Так, пішов палець. Я ставлю зараз ключ, бо у нас між ними є відстань така чимала, і погнав. Палець пішов, я для під палець звільнив місце. Але отут, бачите, я звільняюсь, і отут от з'являється ще тінь від горнятка, яка насправді стоїть на цьому кадрі. Це просто слой згори, який перекриває те, що ця чашка там стоїть.
Е, тобто мені треба додати так, щоб цю чашку, е, ну, її не було видно. І, по суті, отак от крок за кроком, крок за кроком ви отак от піднімаєте, пересуваєте, пересуваєте, піднімаєте. Чим краще ви зробите ось ці шейпи, чим краще ви відпрацюєте лінії, де палець піднімається, тим прикольніше буде виглядати от весь цей, от, вообще, от весь цей ефект. Це, по суті, ось цей шмат, саме цей шматок, це найбільш задротна частина. Наприклад, якщо ви такий кадр знімете самі, то можете просто прослідкувати, щоб от середина кадру вона не перетиналася, щоб той, хто сидить зліва, він не перетиналася з тим, хто сидить справа. Навіть якщо я поставлю на іншу сторону кадру чашку, то потім, щоб мої рухи не перетинали. І тоді це можна робити не маскою, а просто взяти ефект кроп, п'ятдесят відсотків відрізати, поставити фізер, що розмиває такі края, і все, і у вас все буде красиво. Так, все, далі він не перетинає. Я йду в вікно програм, ставлю фіт, щоб мені повністю кадр побачити. І дивлюсь, чи він далі не перетинає ось цю лінію. Супер! Тепер я знімаю виділення з цієї маски і давайте подивимося, як виходить. Так, він сів, прийшов, такий опа, все добре, смачного. Клас, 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 клас. Нічого поки не відбувається. Потім такий, оба, з'явився чувак. Клас, ага, стоп. Що ми бачимо? Ми бачимо конкретно края кадру. От прям конкретно, де маска стоїть, ми її бачимо. Що ми можемо зробити? А я зараз покажу. Ось на цьому моменті ми візьмемо, виділимо нашу маску, йдемо в фізер, це розмиття країв, і розмиємо края. А ще ми візьмемо і отут дамо більше простору. Ще раз давайте дивимося. Одразу з цього моменту. Так. Чи бачимо ми края? Ні. Супер, тінь, хорошо, все добре. А тепер давайте дивитися, як у нас, як ми вирізали палець. Ага, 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 зупиняємось. Тобто маска посунулася, і ми бачимо ось цю маленьку тінюшку. Давайте, ми запам'ятали, що видно тінюшку, і зрозуміємо, наскільки нам треба ще допрацювати цю маску. Так, палець хорошо. От, отут от. Ось тут. Виділяю цей файл, іду в маски і дивлюсь, в який момент маска починає рухатися, що воно від... Ось, ось отут от. Тому, якщо приблизити, то можна побачити, що тут же ключики стоять. Нічого страшного, поверх ключа можна доповнювати дію. Воно не те, що воно дію ще одну зробить, а воно цю дію змінить, якщо тут же ключ стоїть. Як зрозуміти, що ця дія зараз вже стоїть на ключі, а не між ключами, що створиться новий? Це от просто от, ось ця от штучка, вона починає світитися синім. Бо, наприклад, якщо я сюди вліво зроблю два фрейми стрілкою, воно не синє. Воно загорається синім, світиться синім, значить, я зараз на цьому ключі стою.
Так, супер. О, тут прям дуже видно. Ось ці вусики, які я пересуваю, це якраз вони роблять, можна повторювати прям конкретні лінії в кофті, яка тут, от, ну, от на ці от всі складки можна так обережно це все проходити. Це досить ювелірна досить робота, знаєте, це вам не, не просто відрубати половину відео. Так, повертаємось, знімаємо виділення маски і ще раз дивимось, що у нас вийшло. Прийшов такий, о боже, дуже смачний чайок, тільки зробив. Так, що там у мене в смартфоні? Насправді, я просто дивився сповіщення повітряної тривоги. Так, окей. О боже, де мій чай? А, а. Що можна ще додати, щоб це відео трошки цікавіше виглядало? Наприклад, я беру зараз оці дві доріжки, виділяю, за допомогою Alt я перетягую і копіюю ці дві доріжки трошки згори. Натискаю праву кнопку, пишу Nest і, наприклад, вкрав. І в мене з'явилася Nest Sequence. Чому я скопіював? Бо, наприклад, якщо я зараз зроблю і мені не сподобається, то мені не треба назад вертатися на, там, на деякі кроки. Я просто видаляю цю Nest Sequence і все. Що я хочу зробити? В момент, коли з'являється ось цей от чувак, ось цей момент, ось в цей момент, я хочу зробити такий наїзд камерою. Я йду в Effect Controls, в Scale і Position, ставлю перші ключі. На момент, коли він піднімається, я ось тут зроблю зараз зум. Давайте на сто вісімдесят, давайте на сто вісімдесят, да. І я потім виділяю, натискаю Motion і перетягую, ну, десь, да, давайте отак от на центр, але щоб не закривати цього чувака, який поставив цей чай, бо тоді воно не буде, ну, не так прикольно. Так, і що я тут роблю? Виділяю всі ці крапочки, іду в Temporal Interpolation і ставлю Bezier. Що я роблю? Я створюю ось таку ось таку ось гірочку на скейлі. І потім розгортаю і ставлю ось таку саму гірочку і на позишені. Як у нас це виходить? Давайте дивимося. Так, так, так. І жух. Він раз наїхав на нього. Забрав. І отут можна зробити zoom out. Я так само ще ставлю крапка. Раз, два, чотири, п'ять, шість, крапка. І воно вже автоматично вже робить ці крапки. Так, але цю scale а position дев'ятсот п'ятдесят на п'ятсот сорок. Оп. Ось так у нас можна, наприклад, зробити так, що він раз, і він тут змінився.
Щоб ось цієї ось не було, ось це ми вирівнюємо. І він тут раз і зупиниться. Щук! Така камера. Оп, і назад від'їхав. Ось такий ще можна прикольчик додати, щоб це відео виглядало трошки більш цікавіше. Якщо вам було корисно, цікаво, або вам просто було нормально зі мною потусуватися, то ставте, будь ласка, лайк, можливо, напишіть коментар. Я буду радий, якщо ви ще підпишетесь і поставите колокольчик. А як зробити ось таке відео, ну, де чувак сам за собою ходить, то лінк на це відео я лишив в описі. Пока!